Шановні депутати, сьогодні 20 листопада, 10:03. Ми зібралися на чергову комісію земельну. <clears throat> На комісії присутні чотири депутати. Також присутні, що надає нам право для проведення кворуму, надає нам кворум для проведення комісії. Також на земельній комісії присутній ВО голови Шаблій Анатолій Григорович і начальник земельного відділу Петрова Вікторія Анатоліївна. <clears throat> На порядку денному сьогодні у нас чотири питання. Три питання. Перше питання про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону щодо продажу права оренди на земельну ділянку з кадастровим номером 71 25 78 04 00 04 201 02 19 площею 2 га. То есть прокуратура вертає землі, і ми їх виставляємо на аукціон. Я думаю, що тут питань не
Голосуємо.
Так.
виникає. Я думаю, що ми голосуємо за перше питання.
Голосуйте, да. Те, що взяв. Ніковський є.
За.
За. Дзюба за. Заєць. За. За. Павловський.
За.
За. Є друге питання.
Також друге питання <clears throat> про проведення земельних торгів з правом продажу оренди на земельну ділянку кадастровим номером 001, я буду зачитувати останні цифри, 001 02 13, площею 2 га. Я думаю, що тут
Те саме, да?
Да,
да,
Те саме.
ніяких цих питань.
нічого там немає, Анатоліївні ми не будемо і
Ніковський за.
Не заслуховується все понятно.
за, да. Просто ми вже знаємо, що.
За, Дзюба, за, за, за. Павловський за.
За.
Є.
І третє питання теж проведення земельних торгів у формі електронного аукціону щодо продажу оренди на земельну права оренди на земельну ділянку з кадастровим номером 001 0189 площею 2 га.
Третє питання. Так само, да?
Да.
Ніковський за.
Ну, да.
Дзюба за. Заєць за. Павловський за.
За.
Є.
І четверте питання про припинення права користування земельними ділянками.
Да, це надійшла заява від Макар'яна Вадима Сергійовича, жителя села Антоновка, на 38 соток для ведення особисто селянського.
Анатоліївна.
Ця земельна ділянка була в цьому масиві, де оце.
Земля ця?
Да. Люди ж надіялись, надіялись, то так уже і пишуть, що все так от.
А яка там кількість гектар? Чи там соток?
Ну, в нього 38 соток.
А, соток. Да.
Так це ж роздавали тоді ті земельні ділянки.
Да, вони собі надіялися, да.
А вони землю тут зробили, документацію зробили, так? Да?
Да.
Молодці. А люди нічого не знали.
Вони собі надіялися, що тепер платять податки, а
За відмову Ніковський.
Ну, да, відмовляються люди, бо
Відмовляє, да. Дзюба за, Заєць за, Павловський за.
За. За.
Все.
комісія коротенько, питання вичерпані. Дякую всім за присутність.
Скільки время? 10.
ну,
10:07.